Хто ви та чим займаєтесь у Дніпровській брамі два?
Мене звуть Валерія, я архітектор-дизайнер. У житлових комплексах Дніпровська Брама та Дніпровська Брама два шість років поспіль займаюся переплануванням квартир на етапі будівництва наших секцій, а також виготовленням додаткових креслень для більш впевненого проходження етапу ремонту.
А для чого потрібно перепланування?
Індивідуальні планування потрібні для того, щоб на виході з новим техпаспортом та правом власності мати в основі квартири бажане рішення, яке підходить саме під ваші потреби.
Які пакети можна замовити та яка їхня вартість?
Мінімальний пакет вміщує в себе планувальне рішення з розташуванням меблів та обладнання, схему теплої підлоги та сантехнічних виводів, а також креслення з розміщенням розеток, вимикачів, електровиводів та освітлювальних приборів. Такий комплект коштує сто дев'яносто гривень від загальної площі квартири. Другий пакет доповнює його кресленнями з розгортками стін всіх приміщень, планом підлоги, стелі та спеціфікацією оздоблювальних матеріалів. Такий пакет вартує триста вісімдесят гривень за один квадратний метр загальної площі квартири. Третій пакет є дизайн-проектом, який вміщує ще й візуалізації вашого майбутнього інтер'єру у три де та коштує шістсот сімдесят п'ять гривень за один метр квадратний. Звертайтесь, будь ласка, бережіть себе, з радістю допоможу.